Скажи мені таку штуку, як ти вот... м, е,
Смотри, котик, смотри, вы, вы, он час позадает, а потом.
А.
Я просто, он так классно все задает, а я вообще.
Сначала я, типа интервью Дудь, блядь,
Ага. Да. Мгм.
Он вообще может хуярить, блядь, десять часов.
а,
Та я розумію, да.
а типа так,
Для мене це дуже нове, тому котику.
а потом наоборот.
А, <laughs> ого!
Да, а потом мы с тобой меняемся.
Я буду дуть.
Ты, ты будешь Дудь, да.
<laughs> Хорошо.
Да. Да, да.
Добре.
Ну така, блядь, такий шоу-бізнес, ти понимаешь?
Єбать. Тобто ти спочатку дуєш, а потім я дую.
Е, Дудю, а потім ти.
<laughs> Дудю, да.
Дудю.
Да.
Да.
Це херсонський акцент, кстати.
Херсонський?
Да, я сидю, я підю і так далі. От, дуже прикольно в них.
Е, середньоукраїнський. Херсонщина туди, ну, ну на півдні, ну, бо середньоукраїнський.
А що середньо, да. Це більш
Бо я, я таке чув постійно і в Полтавській, і в Черкаській, і в Кіровоградській областях.
дю в кінці.
Дю, да, да, да.
Ну, чесно, тільки в Херсонській десь області.
Да, дітство, прогиб.
Полтава там отак трохи розмовляють.
Да, бо вони, во- во-
Ото, трохи отак затягують, оце, ото, е, пішов, де, де, готовий.
вони гл- гласні букви глотають.
Сидю теж.
Е, Паралельно і сидю, да, паралельно і сидю, да.
У них сидю, все без питань, без питань.
Глотаю и сидю.
Без питань. Як, як скажеш, котику.
Глотаю, не сидю, а і глотаю. Знаю, бо, е, сказати тобі откровенно, в шоу-бізнесі легше сидіти і глотати, чим глотати і не сидіти.
Поїхали, блядь. Да. І не сидіти.